Котомасаж. Заряджаємося, електризуємося на успіх. Да. Озеро Вишенське, воно ж озеро Колюківське. Метр вісімдесят. Можна двома пальцями тримати. Поплавочок один і два грами, огружений до серединки антенки. Оснастка японська обета. Два гачки на дні, грузок над дном. Друзі, я замішав тісто на колі, зробив його таким максимально інертним, так, таким, як я, яке як на бугу використовую на течії. В цьому озері останнім часом, крім канального сомика, тяжко щось упіймати. Я попробую зараз максимально з дна працювати. Було б сьогодні чудово побачити біленьку рибку, або карася, або лящика невеликого якогось. Та любого. Куча гілляк я вже подоставав, повикорчовував. Ну, сподіваємось. Ось такі гарні кущі. Я думаю, що рибка вздовж берега ходить. Зараз когось розкормимо. Тісто інертне, можливо, розкорм буде трошки пізніше, хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Так. Кота патруль наблюдає, контролює. Якесь присідання поплавка. Невже колюки вже знайшли на другому закиді моє тісто? Дивіться. О. Так, беремо відціплялку.
Котик, ти що, будеш колюка цього жерти? Ну, бери, тільки обережно. До речі, ці коти вміють їх їсти. Я ще, я ще весною їх підкармлював. Навіть котячий корм не хотіли, а от колюка його ласували. Отакі коти у нас вінницькі, сурове. Трошки збільшу глибину. Мені потрібно, щоб пів антенки було. Бо так зараз висить, висить на тісті. Я хочу, щоб трошки ці поводки були так в провисі, отак. Да. Стойка довша, ніж ця вудка. Да, отаке положення ідеальне для цієї оснастки. Рівно половинка антенки. О! Ви як, як котик наблюдає. Котеня, ти будеш цього гада їсти знов? Чи ти його ба... своїй мамані занесеш? Да? На. Неси мамані. Да, кльов, що закид. Скільки закидів, стільки риби, да? Все, віддав мамі? Ой, ти молодець. Їж, кітянь. О, цікаво, цікаво. І щось у мене загнуло вудку. Може, то колюк об якусь гілляку. Да, вудка іграшкова, да? Відразу рух поплавка. Підйом. В тісто пів, пів води зустрілив. Клювання. О, на підйомі, да? Клас, вудочка працює. Блін, друзі, то все ж таки була біла риба. Перед цим все-таки, ото, що мені загнуло, то був не колюк. Дивіться.
Оце так да. Вишенське озеро дає. Клас. Супер. Да? Ти радієш за мене? Ти б його не їв, бо він слюнявий. Суровий коти, кицюнь. Їжте, їжте. Да? Що тут без тебе робиться, да? О. Відразу контакт, да? Ну це колюк. Ні, не колюк. Йолки-палки. <laughs> Ще більше ліщеня. Ну ви таке бачили? Тут за все літо там два лящі, лящ, ляща, а тут уже на цю метр вісімдесят вудочку. Два підряд, два підряд лященя. Оце цікаво вже. Два лящика підряд. І вон жмурить далі. Дуже цікаво. Я два метри від берега рибу поставив. Щось я не все розумію в поплавочній ловлі, але будемо розбиратися разом, да? Підйом. Мені дуже подобаються ці підйоми. Бо я навіть розумію, хто це робить. Добре. Менший гачок по розміру, верхній гачок буде як, як кормовий. Тісто з нього рибка легко буде збивати. Бо лящики люблять, коли точка закормлена. Так, розгалужувачі є, все нормально. Ой, хочу потримати сьогодні якусь рибулечку таку. Таке єдине, треба не провтикати, бо цю вудку вкрадуть, вона ж, там її вага, ну я не знаю, там вона взагалі нічого не важить. Ти наблюдаєш, да, за мною? Молодець.
Підйом. Був підйом, бачили? Да. Чи ні? Блін, не колюк. Оце так. Да, мене дивує озеро. Добре, озеро не колюка. Озеро знову Вишенське хай називається. Ой. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну. Я просто тебе покажу зараз. Малий, ти, ти його не будеш їсти. Я такими чималими шматочками зараз. Тут така риба є. Це ж Вишенське озеро, воно, в принципі, не спускалось дуже довго. Я бачив задвушних тут два кілограми плюс лящів. На змаганнях зі спінінгу, до речі. Прикольно ловити, да? Два метри від берега. Я так ще не ловив. Може, в дитинстві. І то мені робили вудки з лящини. Ну, метра три-чотири десь так. Три лящика. Ну, це неймовірно. І ще в мене дві години є ловити. Це супер. Так, три хвилиночки. Тримаємо темп. Да? Тіста нема, працює ідеально. Достатньо інертне. Працює над самим дном. Три хвилинки вже його нема. Вудка маленька, навіть на стійці цій її незручно викладати. Ай, кайф! Ви навіть не уявляєте. На таку вудку <laughs> лященя таке. Оце так да. Це неймовірно. Ти віриш мені чи ні? Друзі, от такого розміру. Їжте. Хай колюки хай живуть. Щось в мене є відчуття, що, що треба підсак трошки довшим розкласти. Отак.
Покладемо його під ліву руку. Є. Зверніть увагу, що спочатку на точку зайшли колюки, да? І потім, коли лященята підійшли, то вони витіснили їх. На Бугу точно так все працює. З підходом більшої риби. Маленька стоїть в стороні, чекає, очікує на, на доїдки. Наше правило – три хвилини, кормимо далі. Положення ідеальне, пів антенки. Груз, грузильце над дном знаходиться, сантиметрів п'ять. Поводочки викладені на дні. Цього достатньо, щоб тримати на вітровій течії поплавок з огрузкою один і два грами. Це зимова серія поплав... поплавців цих. Вони близько двадцяти сантиметрів. Довший поплавок, до речі, на цих хвилях краще би. Він би навіть не рухався. Але ж цю оснастку я трошки для інших умов збирав. Згодом покажу, де я на неї хотів ловити. Ну, підказка на дуже малій глибині, там пів метра. Ух ти! А там була рибулька. Дивіться, як вудка ця працює. А рибулечка була там наша цільова. Оце неймов... Це щось неймовірне, дивіться. Оці обережне клювання, це була рибка. Уф. Ну, я не маю слів, що сказати. Просто подивіться. Просто розмір риби. Досить тебе мучити, малиш, біжи. Я накормив їх спочатку колюками, потім кормом. Та тепер дрімають біля мене. Вам видно? Треба, щоб хоч вудку не вкрали, не прозівати.
Ух ти! Яка рибка підійшла, да? Після лященят. Ой-ой-ой-ой-ой. Клас. Трост... Моя тростиночка ця. Я навіть без, без підсака такий. Що нам уже такого карася брати, да? Круглий карась. Ти точно карась? Чи ти камбала Вишенського озера? Ну це неймовірна краса. Все, супер. Другий пішов. А які в нього цікаві клювання, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Це було дуже гарно, да? Ще в товщі води вони вже зустрічали мене. Рибульки. Три хвилинки пора. Тут все дно встелено гіляками з верби. Я зараз ще трошки домішаюсь на півгодинки. Мені цікаво, чи, чи з початком сутінок тут хтось ще виходить, чи можна закінчувати в цей час уже. Зараз такий експеримент проведу. Я вже рецептуру не міняємо, але трошки добавлю більше коли, щоб тісто працювати відразу почало. Таке трошки перезволожене. Якраз на півгодинки. Ну, буквально через дві-три хвилинки вже буде працювати. Все, тісто дійшло. Да, воно таке перезволожене трошки. Потрібно дуже обережно робити закид.
Да, на озері більше нема де плавати, тільки тут. Це та ситуація, коли подставка, я ж її ще не висовував, буде довше, ніж наша вудка. Подставка два десять, вудка метр вісімдесят. О, так можна було на підставку ловити, да? Зацепив собі жилку та й все, і лови. Але ж задоволення від метра вісімдесяти я не очікував, що так буде. Ще більше, ніж від два сорок. Та й рибка така півкілушний карасі, да? Я темпую вже п'ятнадцять хвилин. Я бачу тільки присідання легкі, задіви за оснастку. О, хижак зверху малька ганяє. Може, це час уже хижака? Але ж такого карася круглого хто тут може з'їсти? Хіба що сом? Уже смеркає. Ще п'ятнадцять хвилин. Сидимо. А, дочекався. А клювання на, на підйомі, да, було? Ще раз вставлю тут. Покайфуйте разом зі мною. По відці нуль чотирнадцять жилка, десь сантиметрів дванадцять і п'ятнадцять чи сім, ну десь близько п'яти сантиметрів між ними. Да, я таки розкормив свіжим тістом точку знову. Я бачу, вже всі рибаки з того берега вже повходили, бо кльов десь ще годину назад закінчився. А я зуміг ще висидіти таку гарну рибу. Ну, вже достатньо так. Достатньо стемніло вже.
Класичний підйом, да, був? Ви бачили цей підйом? Це ліщеня вже. Уже стемніло, а я на останньому закиді ще ліщеня упіймав. Чорне таке пір'я гарне в нього. Чорне-чорне. Все, тісто залишилося, я подякую. Все сьогодні вдалося. Затестував справжній скарб для мене. Метр вісімдесят. Але і це ще <laughs> не все із цього напрямку. Ви, я думаю, що вас здивую. <laughs> Все. До зустрічі. Всім пока.